Заберу цю. Тема у мене була корисне пристосування для дому, сьомий клас. Я обрала як проєкт це набір підставок для сервірування столу. Е, І можна провести цей блок тем, ну, тобто весь проєкт, як зіркову подорож. Ну, там можна зіркову, можна якусь іншу, але розбити таким чином, щоб на кожному етапі діти щось виконували, і це е, поєднати якоюсь спільною темою. Ну, в даній ситуації я поєднала це як подорож. Так, зараз. Е, Отже, для виготовлення набору підставок для сервірування столу я визначила таких шість уроків, шість тем, розбила їх на шість тем. Це технологія виготовлення виробів із текстильних матеріалів, вибір виробу для виготовлення, моделі аналоги, розробка дизайну виробу, добір матеріалів, інструментів для роботи, складання технологічної послідовності виготовлення виробу. Третій урок – це особливості роботи на швейній машині, виконання, виконання тренувальних вправ на шиття по спіралі за потреби, якщо діти цього не робили раніше. Далі набір під, далі урок четвертий – це виготовлення вже безпосередньо самого виробу, поєднання там шнурів різних кольорів, виготов... або якихось інших матеріалів, виготовлення та остаточна обробка виробу на п'ятому уроці, і на шостому уроці це вже безпосередньо розробка реклами, презентація готового виробу. Ну, та, це так, якщо коротко про тематичний розподіл на цей, на цей проєкт. Як я вже сказала, роботу над проєктом пропоную провести у вигляді подорожі, яка розпочинається на першому уроці і завершується на останньому. Щодо очікуваних результатів, так, хвилинку, зараз. Щодо очікуваних результатів, то це вміння дітьми по завершенню виготовлення виробу і розробки проєкту розробляти, планувати, виготовляти корисні речі для дому, визначати, які потрібні корисні речі, вміння шукати, аналізувати, оцінювати наявні потреби, проводити маркетингові дослідження, презентувати виріб, ну і таке решта. Вміння здійснювати економічні розрахунки. Так. Впродовж цієї подорожі ми дізнаємося про види, особливості підставок для сервірування столу, їх призначення, які вони бувають. Навчимо, навчаємось розробляти дизайн виробу з використанням методів проєктування, які діти вже знають або які опановують нові. Добираємо необхідні матеріали, інструменти, пристосування, виготовляємо за всією технологічною послідовністю виріб, Ну і презентуємо його відповідно, можливо, навіть реалізуємо. Як на початку будь-якої подорожі ми купуємо квитки, тому для, перед початком роботи я пропоную дітям за допомогою завдань у квитках перевірити свій зірковий багаж, тобто актуалізувати ті знання, які вони вже знали до цього моменту. В квитку там є місце для підпису, для прізвища, класу, все решта. Зірковий багаж перевіряємо і, ну, якщо є така можливість, якщо це уроки офлайн проходять, то тоді, звісно, можна видати там якісь наклейки, і діти за кожну правильну відповідь клеять собі в оту валізу таку наклейку, це буде типу як зірка у валізі. І відповідні за кожну, ну, кожну відповідь вони вписують відповідну комірку, в кінці перевіряють. Наприклад, можна визначити такі, такі питання, там ребуси якісь розробити. До прикладу, як називається творчий процес від ідеї до її реалізації, як називається процес проєктування, який полягає в розробленні якнайбільшої кількості комбінацій з наявних елементів. Тут можна використати ребуси, нагадати, якщо це потрібно, про правила розв'язування ребусів. Потім, як називаються матеріали, що застосовуються в виробництві для виготовлення різноманітних виробів? Можна пригадати всі матеріали або частково ті, з якими діти вже працювали, або додати якісь нові, для того, щоб вони на них подивилися і, ну, зрозуміли, що це матеріали конструкційні. Е, так. І е, із теми, яка вивчатиметься, наприклад, якщо ми визначаємо, що це буде підставка для сервірування столу, але можемо їм спочатку цього ще не оголошувати, то е, щось, якусь таку, ну, гачок із цієї теми. Наприклад, що таке процес підготовки столу до подавання їжі, який включає розміщення посуду, серветок, декоративних елементів в певному порядку. Ну, відповідно, діти здогадуються, пишуть відповідь, що це сервірування. Потім ми говоримо про моделі-аналоги, пригадуємо, що це таке. Вони теж вписують цю відповідь. Ну, як ми говоримо, є, відповідно, є запитання, діти на нього відповідають, вписують відповідь і рухаються далі. Там буде ще запитання про ескіз, що це таке, тому що, як відомо, на організаційно-підготовчому етапі ми починаємо з ескізу, тобто з розробки дизайну нашого виробу.
або набору якихось виробів невеличких. І в кінці можна їм вивести на слайд або просто оголосити відповіді. І отут уже за кожну правильну відповідь вони собі там можуть наклеїти якусь наклейку. Якщо це робота дистанційна, можна цей квиток зробити з кожній дитині з правом редагування, і вони зможуть кожен, кожна відповідати на питання вже відповідно онлайн. Після того, як проходить перевірка багажу, є зазвичай паспортний контроль. І от на цьому етапі я розробила такий технологічний паспорт, в якому зібрані якісь основні етапи роботи над проєктом, де діти можуть, ну така штука замість зошита, тільки компактна. Наприклад, тут є місце для підпису, потім наступна сторінка, вони дізнаються, що тема зіркова, можуть і раніше дізнатися, це вже залежить там від того, як ми хочемо побудувати цей урок, цей, цей блок уроків. Ну, тут у нас підставка для сервірування, і діти розробляють ескіз. Вони вже згадали, що таке ескіз, підготували там матеріали, інструменти відповідно для ескізу, і вони його розробляють. Це можна робити, якщо паспорт фізичний роздрукований, можна робити одразу в цьому паспорті. Таким чином ескіз не загубиться впродовж роботи над проєктом. Після того, як ми розробили ескіз на організаційно-підготовчому етапі, ми маємо зробити маркетингові міні-дослідження. Це завдання зазвичай можна давати додому, анкету саму вони можуть розробити і в школі, а завдання, наприклад, дати, щоб там десь опитали, десь, ну, в школі чи в, ін, в іншому місці, де вони часто відвідують, вдома, в друзів і так далі. Можна так само зробити за допомогою Google Form оце анкетування і тоді швидко збирати результати, за таблицею визначати. Таким чином можна, ну, навчити дітей читати таблиці, розробляти там різні, ну, різні види тестів. Так само можна за допомогою штучного інтелекту розробляти деякі види тестів, але головне звернути увагу на те, що потрібно його перечитувати після штучного інтелекту, бо він не завжди дає ну, те, що саме нам потрібно. Після штучного треба ще використовувати все одно свій природній. Е, так. Е, про види підставок для сервірування столу. Ми можемо дітям як розказати, показати це, ну, візуально, одразу там з картинками, так само можна дати вправу на сортування. Наприклад, на Learning Learning Apps, там можна зробити, або я в даній ситуації зробила, ну так, на швидкоруч накидала, там просто є варіанти, і їх потрібно відсортувати. Можна зробити, ну, з текстом, а можна зробити це за допомогою картинок, теж буде цікаво і займе, мабуть, навіть більше часу, тому що часто можна там трошки, ну, подумати, якщо про картинку йде мова. За цим покликанням, за цим ку ар-кодом можна перейти, виконати ту вправу, подивитися, вона, ну, має працювати у всякому разі. Потім ми йдемо до вибору матеріалів, інструментів і можемо, точніше, ярмарок, я перепро... Тут моделі аналог, ми обираємо моделі аналоги перед ескізом. Я щось ці слайди переплутала, перепрошую. Тобто ми можемо подивитися, які матеріали використано, які техніки застосовано, якої форми бувають підставки, сходили на уявний ярмарок і це все переглянули, і тоді створили ескіз. Я щось десь слайд пере... перемістила. Отже, так, це все теж до ярмарку. Після того, як ми створили ескіз, вже пройшли той етап, ми переходимо до підбору матеріалів, інструментів для нашого виробу. В даній ситуації я дітям пропоную виготовити набір підставок зі шнура, але, відповідно, може бути там якісь зміни, можливо, хтось з дітей хоче поєднати шнур з іншими елементами і так далі. То для цього пропоную розглянути асортимент уявного магазину і визначити усі матеріали і пристосування, які можна використовувати. Перепрошую, тут помилка, там не брошок. І так, для підставок для сервірування столу. Вони переходять в магазин і обирають все, що їм потрібно. Там може бути, ну, тобто не те, що навіть все, що їм потрібно, а все, що може використовуватися для виготовлення таких підставок. Тому що тут неможливо задати таку вправу, щоб вони вибрали тільки те, що їм потрібно. Ну, може бути загалом, а те, що потрібно їм, вони вже вибирають, можуть скласти чек-лист із того асортименту магазину, який вони переглянули, і написати, ну, чек-лист, що їм потрібно для того, щоб потім це купити. Тут я написала кілька варіантів, чек-лист може бути продовжено залежно від того, що діти собі обрали для виготовлення, яку, який дизайн вони обрали. Наприклад, дати завдання Зробити табличку і вписати матеріали, інструменти для оздоблення. Така ж табличка е, десь є, почекайте, я, стоп, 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 що тут у нас? Ось, я знову слайд. Е, і так, добір матеріалів, інструментів, пристосувань для роботи. Оця таблиця є в нас в паспорті. Її можна зробити або в паспорті, або таку навіть в Excel, як я показувала на одному з попередніх слайдів. Вони мають записати назви матеріалів, інструментів і пристосувань, необхідні для реалізації задуму. Це можна зробити як і підписати, типу там матеріали, інструменти, пристосування. Можна якось тут в їхньому паспорті виділити кількома кольорами. Наприклад, матеріали будуть, інструменти, пристосування. Порахувати орієнтовну вартість. І тут уже варто звернути увагу на те, що під час підрахунку вартості ми можемо рахувати вартість матеріалів, вартість деяких інструментів, там дрібних, але якщо наші інструменти і так само обладнання, пристосування використовуються не для одного виробу, то ми не можемо включати вартість цих матеріалів, цих пристосувань для, ну, тобто включати, наприклад, нам потрібна швейна машина, ми її включили у вартість нашої підставки, це буде неправильно. Тобто ми маємо порахувати суто вартість там матеріалів. Таким чином, вони вчаться підраховувати орієнтовну вартість виробу. В кінці можна її порівняти, тому що до останнього етапу ми можемо щось змінити, але, в принципі, це буде незначно. Розрахунки можна виконати вдома, ну, відповідно, якщо є така можливість, то можна це виконати в класі там за допомогою, якщо ми шукаємо матеріали в, на інтернет-ресурсах. Так, ескіз ми вже, ага. Щодо проєкту, в нас впродовж усього проєкту в паспорті є чек-ліст, де вони відмічають, що вже пройдено. Наприклад, ви виконали ескіз виробу, позначили собі там пташечкою. Виконали маркетингові дослідження, позначили пташечкою. Виконали добір матеріалів, позначили пташечку. Виготовили виріб, позначили. Так само всі етапи. І в кінці, тут, де вже підсумки проєкту, вони можуть зробити готовий виріб, фото готового виробу, вклеїти його собі в паспорт і мати, як то кажуть, там для свого портфоліо чи на згадку таку, ну, для того, щоб це все було в одному місці зібрано. Пер, звісно, коли вони закінчили виріб, вони мають здійснити оцінку якості виробу. І тут може бути Така таблиця, наприклад, як вони оцінюють якість матеріалів. Це можна, наприклад, якість матеріалів можна оцінити ще на початку виробу, коли вони дібрали якість. Якість своїх швів, висока, середня чи потребує покращення, якість з'єднання елементів, якість там додаткових якихось елементів, якість фурнітури, оздоблення за потреби. То може таке бути, що там не потребує виріб оздоблення, тоді ми просто цей пункт пропускаємо. Естетичність, оригінальність. Таку таблицю можна зробити як для самооцінки, так і для взаємооцінювання іншими учасниками, однокласниками, однокласницями або там і однокласниками, і вчителькою чи вчителем. І в кінці, коли ми вже закінчили подорож, в нас на квитку, на зворотньому боці квитка є там такі твердження, що відповідають роботі на уроці. Я активно працював, працювала, мені там було цікаво, уважно слухала від, слухав відповіді інших, давав правильні відповіді тощо. Такі, Таку рефлексію можна проводити за цим квитком, в принципі, на кожному уроці проєкту. Там тільки, ну, можна щоразу змінювати, можна додавати ці наклейки і в кінці побачити, скільки там наклейок впродовж всього проєкту вони набрали і так далі. Для того, щоб презентувати проєкт, можна використовувати відеоредактори зручні для цього, можна використовувати презентації, Google презентації, ту ж Canva, можна зробити це як колективну презентацію. Якщо ми говоримо про підставки для сервірування столу, їх можна гарно запакувати і, наприклад, продати на там, шкільному ярмарку. Щось такого типу. Або комусь подарувати в гарній упаковці, так як це з подорожі привозять якісь сувеніри. Тому можна це запакувати гарно і комусь подарувати як от сувенір із такої нашої проєктно-технологічної подорожі. Так, у мене, в принципі, все. І час теж все, так.